Загалом в проєкті «Воїну гідна праця» ми вже близько семи років працюємо з соціальною адаптацією ветеранів через навчання, працевлаштування, перекваліфікацію. Близько ста двадцяти ветеранів пройшли одноденні тренінги в цьому проєкті, де самі вчилися перетворювати свій досвід. Ми налагодили співпрацю з близько шістдесятьма регіональними центрами зайнятості. сімдесят шість представників та представниць цих центрів зайнятості взяли участь у програмі. Тобто вони пройшли саме навчання військового імунітету у цивільній кар'єрі і вчилися, як же перетворювати ці військові навички в цивільні, як описувати в резюме, як готувати ветеранів до співбесіди. Ця методологія ґрунтується на розумінні того, що військовий досвід придатний для цивільної кар'єри. І в ній ми застосовували такі підходи, як демілітаризація і переведення професійної військової лексики в професійну лексику різних галузей.
Набуті навички під час військової служби, вони цілком прийнятні в цивільному житті. От. І якщо там помоніторити деякі оголошення там про пошук роботи, то ти, в принципі, можеш зрозуміти, що у тебе сімдесят відсотків знань вже є.
Взагалі, під час роботи з ветеранами ми дуже часто стикаємося з тим, що вони не бажають прописувати свій військовий досвід в резюме, адже вважають, що він може стати на заваді їх працевлаштуванню.
Сам, власне, тренінг проводить паралелі між е, тими знаннями, які ти здобув в армії, як вони е, легко можуть застосуватися і переводяться на цивільний, цивільну мову, скажімо так. Ти можеш це вказати в своєму резюме, і роботодавці дивляться. В моєму випадку буквально там наступного тижня після тренінгу я е, зумів піти на співбесіду до роботодавця, і мені запропонували роботу.
Під час тренінгів дуже корисною була інформація про те, як подавати військовий досвід в резюме, як говорити про е, е, цей військовий досвід під час проходження співбесіди з роботодавцем. Корисним буде посібник військового імунітету в цивільній кар'єрі, який ми отримали в рамках проекту. І я хочу висловити велику вдячність Центру зайнятості вільних людей за можливість отримати цікавий та корисний досвід по інтеграції військових навичок у цивільну кар'єру і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Час іде, роки минають, діти ростуть, Хочеться бути успішним в цьому житті, чогось досягти.